Kinomenstanislav. Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Напевно, ви вже помітили, що цей канал присвячений не стільки кінематографу, скільки релігії. Судіть самі. Вже був випуск про поклик пекла. Був випуск про небо над Берліном. Був випуск про конклав, тобто Ватикан. А сьогодні ми маємо поговорити про єретика. Вам має сподобатись, браття та сестри. «Єретик» дві тисячі двадцять четвертого року – вкрай психологічний і напружений американський трилер. Навколо інтелектуальний горор про ітерації та спін-офи. Обов'язково запам'ятайте ці два терміни, вони нам ще знадобляться протягом випуску. Також «Єретик» – це теологічний детектив, що досліджує поняття віри і безвір'я. Це тортурний кінодиспут про атеїзм та релігійні доктрини. Обирайте, що вам ближче. Це фільм-бенефіс чарівного Г'ю Гранта. Останнім часом він переключився на ролі мерзенних покидьків. Ну, кардинально змінив образ. А ще «Єретик» – це найвдаліша робота режисерів, сценаристів та продюсерів Скотта Бека та Брайана Вудса. Скотт Бек і Брайан Вудс – це творчий тандем, який працює разом вже понад двадцять років. Починаючи з їхнього дебютного короткого метру «Щорічник», вони разом пишуть сценарії та разом знімають за ними фільми. До «Єретика» кар'єра Бека Вудса особливої довіри не викликала. Хлопці випустили дешеві горори «Нічний вогник» про насильство над дурнуватою молоддю в лісі та «Вони» про насильство над дурнуватою молоддю в горор-парку. Вони займалися серіальним альманахом «п'ятдесят штатів страху» про міські легенди-страшилки, а також презентували вкрай невдалу фантастику-бойовик про подорожі у часі та битви з динозаврами. Ймовірно, найгірший фільм за всю акторську кар'єру Адама Драйвера, та ще й з такою назвою «шістдесят п'ять». Проте все це знадобилося Беку Вудсу в «Єретику». Принаймні, досвід фільмів жахів із християнськими хрестами на дверях сараю, як у «Нічному вогнику», так точно. «Єретик» – двошаровий мейнстримний горор від студії дистриб'ютора a двадцять чотири. Попкорновий фільм, як висловились самі Бек і Вудс, хоча й не без інтелектуальної претензії незалежного кіно.
Єретик ніби народжений від двох світів одночасно – від небесного і земного. Є в цьому фільмі щось від поверхневих і розважальних горорів Найта Ш'ямалана.
Розважально і поверхнево.
Але є і багато чого від якісних, сучасних постгорорів, слоубьорнерів. О, о, зараз, зараз, зараз. Чекай, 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 чекай. Зараз буде страшно. Ще трошечки. Так, так, от, от, от вже. Ще трішки почекай. Розумієте, єретик – це ніби і спліт, і спадковість в одному флаконі. Це ніби і пила, і пастка водночас. Єретика є за що любити і є за що недолюблювати. Як трилер, як лякаюче кіно з наростаючою напругою, як цікаве інтелектуальне протистояння атеїста з віруючими, як блискучий акторський перформанс Г'ю Гранта. Ну, що тут скажеш, талант не проп'єш, єретик однозначно вдався. Головний же мінус єретика, і, можливо, єдиний мінус цього фільму – це не завжди переконливі сюжетні повороти. Чим довше ти єретика дивишся, тим менше в ньому залишається логіки.
Так, я знаю, це абсурд.
Бек і Вудс, а між іншим, вони були сценаристами «Тихого місця», ніколи не відрізнялись вмінням витончено і переконливо завершувати свої історії. Ну, прямо таки ш'ямаланівська школа. Інтрига в «Єретику» неймовірна, картина дійсно чіпляє, вона вкрай атмосферна, все за канонами а двадцять чотири. Але визнаємо це де-інде, сюжетно вона дійсно провисає. Проте необхідно констатувати успіх. Єретик окупився. При вартості у десять мільйонів доларів цей фільм зібрав по всьому світу під шістдесят мільйонів. Критикам він сподобався. Глядачі теж переважно оцінили його позитивно. Всі і всюди хвалять Г'ю Гранта, причому абсолютно заслужено. І навіть мормони, які начебто мали розізлитись на єретика, поставились до роботи Бека Вудса доволі позитивно. Які ж вони молодці. Так-так, фільм, в якому стверджують, що порно доводить існування Бога. Я це дійсно сказав вголос. Фільм, в якому обговорюють відомі сатиричні епізоди Південного парку про мормонів, до речі, ані трохи не образливі. Фільм, який пропонує своїм глядачам годинну лекцію про атеїзм, це, пані та панове, фільм, який мормони навіть не подумали засудити чи віддати анафемі. Неймовірно, але, здається, на нашій грішній землі ще є адекватні люди.
«Єретик» – це одна велика теологічна кіносуперечка про віру та безвір'я, про парадізо і інферно, про атеїзм і мормонство, а також про всі інші існуючі у світі релігії від давньоєгипетської до Нью-Ейджу.
Як тобі єретик, Карлосе?
Ну що ж, Г'ю Грант точно не людина знання, Ікстлану йому не бачити як своїх вух. Харизматичний і таємничий лиходій у виконанні Г'ю Гранта містер Рід, який полонив у себе вдома двох безневинних дівчат-місіонерок із церкви Ісуса Христа святих останніх днів. Так от, цей лиходій – справжній виплодок пекла. Того самого пекла, в яке містер Рід, звичайно ж, не вірить. Увесь фільм побудований на спростуванні існування Бога, на пристрасному доказі брехливості та неспроможності релігійної концепції як такої. І часом подібні дебати бувають вкрай цікаві та пізнавальні. Позиція містера Ріда, здається, професора релігієзнавства, це здоровий гностичний скептицизм. Проблема ж в його м, нездорових висновках і особливо, ну, так би мовити, в нездоровому експериментальному підході. Колись Рід був одержимий пошуками божественної істини, священної доктрини, в яку, в яку справді віриш. Яка ж релігія істинна? Запитувався містер Рід, і в результаті зрозумів, що жодна релігійна доктрина, ну, банально не проходить випробування на логіку і здоровий глузд. Жах незнання породив релігію. Ось так вирішив містер Рід і почав сповідувати відому класичну заповідь атеїзму – опіум для народу. Та й взагалі, релігійні течії, різні форми віри – це не більш ніж ітерації, тобто варіації однієї тієї ж, чорт зна наскільки древньої історії про Божого Сина, Творця чудес і воскреслого Месію. За Рідом роки минають, сенс розмивається, великі релігії розпадаються на дрібніші, виникають різні релігійні, так би мовити, спін-оффи, як от, наприклад, мормонство. Цей місцевий клоунський спін-офф християнства, як його називає Рід. У цих спін-оффів навіть є свій персонал, який їх обслуговує. Місіонери – це продавці ідей.
Але сенсу, як і раніше, ніякого. Люди просто ведуться на релігійну традицію, на переказ однієї тієї ж одноманітної історії від давньоєгипетського міфу про Осіріса, що воскресає завдяки своїй дружині і сину, до джедаїв із зоряних воєн, новітньої міфології двадцятого сторіччя. Тобто люди хочуть вірити, а значить, хочуть обдурюватись. І ось головний висновок, до якого приходить містер Рід, і який він буквально змушує промовити вголос одну з дівчат-місіонерок наприкінці «Єретика». Єдина істинна релігія – це контроль. І здавалося б, що після такого атеїсти мають святкувати свою повну інтелектуальну перемогу над наївними, як ми бачимо в «Єретику», немічними віруючими. Але сталося не так, як гадалося. Молоді дівчата-місіонерки. Їх грають модні сьогодні акторки Софі Тетчер і Хлояіст, які протистоять високоосвіченому містеру Ріду в «Єретику», звичайно ж, не настільки підковані в питаннях релігії, як він. Але тим не менш, їм все рівно вдається дати відсіч своєму мучителеві атеїсту. На перший погляд, може здатись, що Рід пропонує дівчатам випробування віри, але насправді він пропонує їм випробування безвір'я. Поясню. Неважливо, які саме з двох дверей оберуть дівчата. Ті, що з написом «Віра», або ті, що з написом «Безвір'я». Адже зрештою дівчата опиняться в одному й тому ж підвалі. Однак для самих дівчат це має бути важливим. У них мають бути принципи. У них має бути віра.
В тебе має бути віра, в тебе має бути віра, повір.
Ось у чому полягає сутність випробування містера Ріда. Він намагається довести дівчатам, що в незалежності від того, наскільки сильна їхня віра, єдиний Бог на місцях – це сам містер Рід. Божественного провидіння немає, пророків немає, а будь-яка, як говорить містер Рід, віра – це сліпа віра. Ну не просто ж так. У вітальні містера Ріда висить картина з написом «Благослови цей хаос».
Рід по-справжньому войовничий атеїст, який отримує якесь ненормальне, нелюдське задоволення від знущань над віруючими.
В кожного своє хобі.
Нібито таким чином містер Рід доводить неспроможність та безпорадність віруючих. Або ж, або ж насправді містер Рід, про що свідчать його передсмертні слова, помолися за нас, заздрить віруючим, їхньому ясному баченню світу, їхній простоті та вразливості. У минулому Рід намагався знайти істину, але врешті-решт так і не зміг її віднайти. Як же тут не розізлитись на неіснуючого Бога? Що більше знаєш, то менше знаєш. Сумно констатує лиходій, таким чином зізнаючись у своєму повному інтелектуальному безсиллі, яке видається за інтелектуальну перевагу. Так, містер Рід здатний відрізнити Вольтера від людини-павука. З владою росте відповідальність. І так, містер Рід здатен запудрити мізки будь-кому. Він легко змусить вас повірити і в силу пророцтва, і в воскресіння з мертвих, і навіть в симуляцію матриці.
Витягай мене, Морфей.
І так, загроза, яка походить від містера Ріда, вона куди жахливіша, аніж просто фізична, вона саме інтелектуальна. І все-таки містер Рід програє битву місіонеркам. Його професорський академізм виявляється абсолютно безсилим, і якщо ви дивились «Єретика», то зрозумієте, про що я говорю, перед магічними трусами. І тут би нам вставити якийсь жарт, але ми не будемо цього робити. Важко не погодитись, ну, принаймні для мене, що усі знання та уся мудрість войовничих атеїстів на кшталт Річарда Докінса, образами яких надихався Г'ю Грант, коли готувався до ролі містера Ріда, абсолютно блякнуть перед мудрістю і знаннями християнських притч та буддійських текстів. Атеїсти, я вас провокую. Містер Рід розповідає про метелика Джуанзи, проте він нескінченно далекий від справжнього розуміння нереальності реального. Містер Рід розповідає про концепцію месіанства, проте він неймовірно далекий від ідеї спасіння душі. Містер Рід розповідає про монополію, проте, проте ми ніколи не дізнаємось, наскільки він вправний в цій грі. А все тому, що є лише один шлях, недвозначно озвучений в єретику. Головне – це особистий зв'язок з Богом.
Рід копає не там, де слід копати. Під його ногами тверда і холодна земля, яка не здатна нічого народити. А під ногами дівчат-місіонерок найбагатший чорнозем, з якого може прорости істина, як вона проростала вже не раз і не два за людську і божественну історію. Рід – інтелектуальний імпотент та злий заздрісник. Йому не вистачає розуму, щоб зрозуміти істину, бо одного розуму тут недостатньо.
Мені недостатньо розуму.
Юні ж мормонки недосконалі, сором'язливі, недостатньо освічені, навіть брехливі. А ще вони потайки підглядають порно, виявляються куди кмітливішими за Ріда. Я не можу цього пояснити, запинаючись, каже одна з дівчат Ріду, але я відчуваю, що все це, тобто Рідова брехня, неправда. Ось чому містер Рід програв дівчатам-місіонеркам, бо для нього все було неправдою, у тому числі й правда. Дякую вам, мормони і єретики. Дякую, що дивитесь. Дякую, що не забуваєте лайкати, коментувати, репостити і підписуватись. І це стосується в тому числі наших соцмереж у Фейсбуці, Інстаграмі і Телеграмі. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». І традиційно прошу вас не соромитись писати в коментарях свої запитання. В наступних випусках я буду на них відповідати. А от про що мене запитали минулого разу. Станіславе, як ви поживаєте? Які творчі плани? Нікнейм Fantastic Містер Фокс. Ну нарешті, щось по-справжньому важливе. Поживаю, як поживається. А що стосується моїх планів, то вони незмінні. Я продовжую читати лекції в кінотеатрі, я продовжую публікувати мільйон постів, я продовжую писати рецензії і я продовжую розкручувати свій YouTube канал. Крім того, нещодавно зайнявся міні-подкастами. Можете знайти їх в моєму телеграм-каналі. Але саме основне – це дивитись кіно, те, що я вам постійно раджу в кожному випуску. От прямо зараз я намагаюсь передивитись усю фільмографію, включно зі сценарними та навіть акторськими камео-роботами Лукіно Вісконті. І я впораюсь з цим завданням. Наступного тижня ми продовжимо наші кіноекскурсії. Будемо говорити про одну... А зрештою, давайте дочекаємось наступного тижня. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.